Урок математики. Тиждень тридцять перший, сторінка вісімнадцята. Тема нашого уроку – нумерація чисел першої сотні, додавання і віднімання чисел, просторові фігури, куб, куля, циліндр і конус. Поставимо собі задачі уроку. Сьогодні на уроці ми будемо читати і записувати числа першої сотні, додавати і віднімати числа, а також продовжимо знайомство з просторовими, об'ємними, геометричними фігурами. Попрацюємо у будиночку чисел. Знайдіть число вісімдесят п'ять, торкніться його. Знайдіть число дев'яносто два, торкніться його. А тепер прочитайте числа від числа вісімдесят п'ять до числа дев'яносто два. вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два. Знайдіть число дев'яносто три і число сто. Прочитаємо у зворотньому напрямку. сто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто три. Далі візьміть, будь ласка, ручку і обведемо в таблиці двоцифрові числа, у яких кількість десятків на чотири більша за кількість одиниць. Наприклад, п'ятдесят один. У числі п'ятдесят один п'ять десятків і одна одиниця. п'ять більше за один на чотири. Ще шістдесят два. шість більше за два на чотири. сімдесят три. сім більше за три на чотири. вісімдесят чотири. вісім більше за чотири на чотири. І дев'яносто п'ять. дев'ять більше за п'ять на чотири. Пригадаємо, як знайти наступне число. Щоб знайти наступне число, потрібно до поданого числа додати один. А попереднє число? Щоб знайти попереднє число, треба від наведеного числа відняти один. Запишіть попереднє і наступне для поданих чисел або назвіть сусідів наших чисел. Число п'ятдесят має сусідів сорок дев'ять і п'ятдесят один. Число сімдесят дев'ять має сусідів сімдесят вісім і вісімдесят. Число дев'яносто дев'ять має сусідів дев'яносто вісім і сто.
Завдання три. Читаємо, що треба зробити. Порівняй числові вирази, спираючись на переставний закон додавання і не виконуючи обчислень. І так дивимося уважно. Сума чисел двадцять п'ять і сорок і сорок і двадцять шість. Однаковий доданок у них сорок. У першому виразі число двадцять п'ять, у другому двадцять шість. двадцять п'ять менше за двадцять шість. Отже, ми можемо сміливо поставити знак менше, не виконуючи обчислень. Порівняємо другий. сімдесят один додати одинадцять і дванадцять додати сімдесят один. Однаковий доданок сімдесят один. Далі дивимося. Перший вираз має доданок одинадцять, а другий дванадцять. Що можна сказати? одинадцять менше за дванадцять. Отже, перша сума менша за другу суму. Так, переходимо до наступної сторінки. Завдання п'ять. Хвалько так любить рахувати, що сьогодні він збільшував числа, додаючи весь час два, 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 рухаючись зліва направо. Але пройшов дощик і змив його числа. Допоможіть відновити ланцюжок. Хвалько рухався зліва направо, додаючи весь час два. Спробуємо знайти числа, які були ліворуч від Хвалька. Якщо він виконував дію додавання, то щоб знайти попереднє число, нам треба виконати навпаки дію віднімання. Отже, десять відняти два буде вісім. Потім вісім відняти два буде шість. І від шести відняти два буде чотири. Ну, а тепер продовжимо, як і Хвалько рахувати. Напишемо числа праворуч. десять додати два – дванадцять. дванадцять додати два – чотирнадцять. Молодці! А Питайлик дуже полюбляє знаходити числа, які сьогодні йдуть на карнавал, і одягають маску х. Перше рівняння. Х додати вісім дорівнює дванадцять. Це рівняння на дію додавання. Перший доданок, другий доданок і сума. Пригадали назви чисел. Х стоїть на місці першого доданка. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Одну клітиночку вниз записуємо, одну клітинку праворуч. Х плюс вісім дорівнює дванадцять. Х дорівнює від суми від дванадцяти відняти вісім. Х дорівнює чотирьом.
Друге рівняння. Х мінус вісім дорівнює дев'яти. Це рівняння на дію віднімання. Х стоїть на менше зменшуваного. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Записуємо одну клітинку зверху, одну від кмітливчика. Х мінус вісім дорівнює дев'яти, х дорівнює до дев'яти додати вісім, х дорівнює сімнадцяти. А кмітливчик любить не тільки розв'язувати рівняння, а ще він дуже полюбляє говорити, наскільки більше або наскільки менше. Допоможемо йому дати відповіді на запитання. На скільки міліметрів один сантиметр більше, ніж вісім міліметрів? Для того, щоб дати відповідь, потрібно спочатку один сантиметр перевести в міліметри. один сантиметр – це десять міліметрів. А далі за правилом від більшого числа відняти менше. десять міліметрів відняти вісім міліметрів дорівнює двом міліметрам. Отже, на два міліметри один сантиметр більше, ніж вісім міліметрів. Друге завдання. На скільки сантиметрів п'ять сантиметрів менше, ніж один дециметр? Спочатку один дециметр перетворимо в сантиметр. один дециметр – це десять сантиметрів. А далі від десяти сантиметрів віднімемо п'ять сантиметрів і скажемо на п'ять сантиметрів менше. Завдання восьме. Вашої допомоги потребує Поспішайко. У нього завдання склади приклади на додавання із чисел двадцять, чотирнадцять і тридцять чотири. І так, одну клітинку зверху, одну клітинку праворуч. Складаємо приклад на додавання. Тільки ці числа. двадцять плюс чотирнадцять дорівнює тридцяти чотирьом. Використовуємо переставний закон додавання. чотирнадцять додати двадцять дорівнює тридцяти чотирьом. А тепер через чотири клітиночки праворуч на п'ятій запишемо приклади на віднімання. Для цього нам треба від суми, а сума у нас тридцять чотири, відняти по черзі кожен із доданків. тридцять чотири віднімаємо двадцять, дорівнює чотирнадцяти. І тридцять чотири відняти чотирнадцять дорівнює двадцяти. Як бачите, ми склали приклади на додавання і віднімання, використовуючи три числа двадцять, чотирнадцять і тридцять чотири.
Перегортаємо сторіночку і досліджуємо навколишній світ засобами математики. Розв'яжемо задачу. На фермі три десятки білих кроликів і чотири десятки чорних. Скільки всього кроликів на фермі? Вид задачі – задача на знаходження суми, тому що є запитання, скільки всього. Задача на знаходження суми розв'язується дією додавання. Знайдемо головні слова. Про що йдеться мова? Задача розповідається про ось таких гарних кроликів. Вони були білого і чорного кольорів. Отже, білих було три десятки, одна клітинка тільки праворуч, і починаємо писати. Білих, крапочка, три десятки. Далі чорних, тире, чотири десятки. Букву Ч починаємо писати відразу під буквою Б. Фігурна дужка, скільки всього, за нею невідомо, десятків. Розв'язання. До трьох десятків додамо чотири десятки, дорівнює сім десятків. Відповідь. Сім десятків кроликів всього на фермі. А скільки це сім десятків? Це сімдесят. Сьогодні на уроці ми продовжимо з вами знайомство з просторовими об'ємними геометричними фігурами. До них належать куб, куля, циліндр і конус. Увага! Переглянемо наступне повідомлення від нашої мудрої сови.
Призма, паралелепіпед, куб, піраміда, конус, циліндр, об'ємні тривимірні фігури. В об'ємних фігур можна виміряти довжину, ширину та висоту.
І так, як ви бачили, сьогодні ви познайомилися з ще тривимірними фігурами, такі як призма, паралелепіпед і піраміда. Ці фігури називаються об'ємними, тому що вони мають три виміри, а саме довжина, ширина і висота.
А тепер подивіться уважно на сторінку зошита. Назвемо фігури: циліндр, круг, прямокутник, куля, трикутник, куб. Серед них є плоскі і об'ємні. До плоских належить круг, прямокутник і трикутник, а до об'ємних – циліндр, куля і куб. Обведіть кулю і циліндр. Яку фігуру я обвела? Циліндр. Знайдіть кулю. Куля. Які предмети схожі на формою на кулю? Так, наша планета Земля і м'ячик, а на циліндр акваріум, відро, так, можливо, ще горщик з квітами. Ну а тепер виконайте завдання великих перегонів. Розв'яжіть приклади і порівняйте самостійно числа. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми читали і записували числа першої сотні, виконували додавання і віднімання двоцифрових чисел, а також продовжували знайомство з просторовими об'ємними фігурами.